Доброго ранку, дітки! Доброго ранку, батьки! А, подивіться, щось наш Бублик дуже засмутився. Бублику, а чого ти такий сумний? Ну чому ти так засмутився? Ми тебе зараз трішечки погладимо. Ну не сумуй, будь ласка, чому ти сумуєш? Розкажи нам. Що? Ти мені на вушка щось хочеш сказати? Дітки, зараз я послухаю, що він хоче сказати. Що ти хочеш мені сказати? Ану кажи, я слухаю, Бублику, уважно. Що в тебе в лапках? А, в тебе в лапках є м'ячик твій улюблений. А, дітки, подивіться, це правда його улюблений м'ячик. Він малиново-помаранчевий. А ти що хочеш? Це ж твій улюблений м'ячик. Дітки, а він хоче блакитного м'ячика. Ну не засмучуйся, ми з дітками сьогодні тобі допоможемо. Правда, дітки? Давайте ми йому намалюємо м'ячик, але тільки б я блакитний. Ви зробите це для Бублика? Правильно, вони тобі допоможуть. І я разом з ними теж тобі допоможу. Добре? Добре! Ну що ж, дітки, допоможемо нашому Бублику. Намалюємо йому м'ячика. Ми же з вами знаємо, що м'ячик має круглу форму. Всі пам'ятають це? Добре. Ось наш м'ячик. Але наш Бублик хоче, щоб м'ячик у нього був блакитного кольору. А у нас ось є блакитна фарба, у нас є пензлик, у нас є скляночка з водою і папір. То намалюємо йому такого же м'ячика, але блакитного. Добре, дітки? Але для того, щоб наші ручки почали працювати, ми з ними трішечки пограємо. Поставили ось так пальчики на край стола і кажемо: ми крокуємо рівненько, вище ніжки піднімай, я наліво, ти направо, а тепер відпочивай. І ще раз повторимо. Ми крокуємо рівненько, вище ніжки піднімай, я наліво, ти направо, а тепер відпочивай. Ось наші пальчики і вже готові до праці. А зараз ми пам'ятаємо, що беремо пензлика у праву ручку трьома пальчиками біля залізного спіднички і намалюємо у повітрі кружечок. Ось так, кружечок. Бо м'ячик має круглу форму і пензлик у повітрі малює кружечок. Ну що, пензлик, занурюємо тебе у водичку? Ось так. Занурили, обтерли об край баночки і почнемо з вами працювати.
Пензликом водичку, напоїли його водички, обтерли об край баночки і занурюємо волосечко у блакитну фарбу. Занурили? Подивіться, все волосечко у мене блакитного кольору. А зараз я лівою рукою тримаю папірець, а правою починаю малювати ось так, ось так круглу форму м'ячика, не відриваючи волосечка пензлика від папіра. А тепер набираємо водички, бо водичка без фарби не працює. Занурюємо знову у фарбу, обтираємо залишки фарби об край баночки і зліва направо зафарбовуємо м'ячик. Дивіться як. Ось наш м'ячик і становиться якого кольору? Блакитного. Подивіться. Ось наш м'ячик блакитного кольору став. Дивіться, який він гарний. Зараз ми наберемо водички і зробимо його ще яскравішим. Ось так пройдемо по колу, яке ми вже намалювали. І ще раз зліва направо його зафарбуємо, щоб він був який яскравий. Бо Бублику дуже хочеться м'ячик яскравий і гарний. Подивіться, який у нас м'ячик блакитний вийшов гарний. Давайте помиємо пензлика, витримо його об серветочку, поставимо голівкою догори у скляночку, візьмемо наш малюнок і підійдемо до нашого Бублика. Бачите? Бублику, ріднесенький, гарнесенький, наш, подивись, не засмучуйся. Ми разом з дітками намалювали тобі м'ячика, але блакитного, такого, як ти хотів. Бачиш? Ну що, тобі подобається? Так? Що ти кажеш? О, дітки, Бублик дуже хоче, щоб ви теж йому намалювали таких м'ячиків і прислали йому фотографії, а він їх буде дуже чекати. Ми разом з Бубликом чекаємо ваші малюнки. Правда, Бублику? Так, до побачення вам!